Моя позиція, що в сьогоднішніх умовах Верховна Рада повинна працювати постійно, в постійному режимі, без канікул, без перерв. Сесійні засідання мають, ну, відбуватися чи не кожен день, бо кількість викликів, проблем, які є сьогодні в Україні, вони, ну, передбачають дуже серйозні законодавчі зміни. Бо не можна жити по законах мирного часу в умовах війни. Не можна жити по е, законах, наприклад, там, соціальної підтримки, забезпечення і захисту людей е, зразка там тринадцятого, дванадцятого, десятого чи десять років тому назад. Да? Сьогодні е, кожна людина стикається з особливою проблемою, яка потребує особливого законодавчого врегулювання. От, тому, звичайно, оголошення оцих довгих перерв, приховування за так званою роботою в комітетах чи з виборцями фактичні канікули народних депутатів. Я думаю, що це, ну, не є достойним Верховної Ради, включаючи і день шістнадцятого січня. Думаю, що шістнадцятого січня якраз той день, коли Верховна Рада повинна ухвалити максимум законів, направлених на захист прав і свобод людини, направлених на формування в Україні демократичного суспільства, направлених на е, вихід України з фінансової, економічної, ну і, звичайно, вихід України е, з війни, завершення війни.